Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Я, як завжди, не збиралася знімати. У мене якийсь настрій нічого не робити, якась така ледача, третій день. Але вчора зняла відео, ви його бачили, про те, де я розповідала, як Феня втратив два зуба. От. А плани були знімати порожні баночки, бо їх назбиралося, боже, де вони беруться, я не знаю. Ну, тільки я про них розповідала, майже всі я вам їх вже показала і викинула, але знов заходжу, а там коробок здоровий, і начебто хтось туди підходить із сусідів і докидає, <laughs> я не знаю. Ну. І думаю, зніму порожні баночки, але для цього треба було нафарбуватися. <laughs> От. А мені так щось, думаю, так, ну я полінуюся, трошки полінуюся, трошки полежу, відпочину, бо, мабуть, я заморилася. Думаю, буду сьогодні неділя, до речі, щоб так ви трошки зрозуміли, коли я знімаю. Але коли вийде це відео, я не знаю. Бо взагалі в мене вони якось знімаються. Ви знаєте, я зніму відео, планую його випустити там на наступний день або там через 2 дні. А потім трапляються якісь такі події, які хотілося би скоріше вам їх показати, розповісти. І тоді вони зміщуються в мене, ці відео. Не знаю, коли це вийде, бо там іще в мене одне відео повинно вийти, теж зняте давно вже. Ну, Мія, ну іди, ну крехче собачка, іди, ну що ж скаже таке? Або, каже, переназвіть канал. Скаже, що це за EcoMia Life, як ніякої Екомії не показують у кадрі. <laughs> Так. По-перше, змастю зараз отаким бальзам для губ. Це від Petite Fille. Угу. Я вам вже його показувала, він з обліпіхою, щоб губки наповнилися. Усі оці зморшки, всі, щоб вони розправились, сухість пройшла. Так, Міюша, тільки потихеньку тут, будь ласочка.
Я там бачила блогерів, які перед початком мейкапу вони обов'язково показують або навіть у кадрі зволожують шкіру. Це я роблю обов'язково, тому і не показую. Я думаю, що всі це роблять, але сьогодні теж покажу. Це дві моїх улюблені сиворотки. Ну, це моя сама найкраща, це моя любов. Я вже, хто мене дивиться давно на усіх інших каналах, я її вже не один раз показувала. Це от Life Extension сиворотка для зони навколо очей. От, а це оцієї ж торгової марки Life Extension, це сироватка зі стволовими клітинами. От, це сьогодні зранку в мене було. І от Simply Beautiful зволожуючий крем, гель, теж для зони навколо очей. Він з кофеїном, і він така приємна текстура. Він дуже-дуже гарно прибирає якісь такі невеликі припухлості, темні круги, якщо вони є. Але, ну, звичайно, ніяких там таких чудес, як це, він не зробить, але дуже гарний. І крем сьогодні в мене був від Андалу, це з вітаміном С, але він мені не дуже подобається, він непоганий, але для мене він якийсь, ну, не такий приємний, як інші, отак би я сказала. Тобто використаю його весь, я його не викину ні в коєму разі, але знов не куплю, бо щось мені не дуже подобається, як він. От. Я його зараз мацькаю і на шию, і на зону декольте. Так, трошки я така, бачите, жовтувата, якась така жовтувата. Так, зніму свою балірошку, бо в хаті так якось начебто не дуже натоплено, але зараз мені тепло. Я тут біля віконечка сіла, тут батарейка <laughs> що мене підігріває. І я вчора збиралася їхати на пошту за посилкою, але фарбуватися не хотілося, а якийсь SPF треба, і оце з SPF 20, це від Жаргенс, не зможу я його вимовити. Це такий автозагар, автозасмага, як правильно на українській. От, такий він легенький для світлої шкіри. Ну, я так багато намацькала, що, бачите, трошки така якась У мене не засмага, якесь таке хвороблива жовтизна якась. Тому ми зараз все це діло приберемо, перекриємо. Візьму от Pixi, це праймер. Бачите, така сяю трошки. Ой, таке блискученьке. Ну, зараз ми це все приберемо. Так, я зараз буду... Ні, я. Чому крехчим сидимо тут? М? Ти маму не чутно. Давайте Мішу сьогодні потемніше. Я навіть не знаю ще, який в мене буде мейкап, що я хочу. Буде по ходу діла. Одне натискання. І мокрим спонжем, от як що наносити основу якоюсь кісточкою, у мене є кісточки для нанесення основи, і отака, і ще інша, то тоді виходить дуже щільне покриття, тобто як ефект маски. Мені не подобається так. А коли отак мокрим спонжем ви розносите, то навіть трохи одне натискання тональної основи вам вистачить на усе лице, а також і на, ну, трошки на вушка, отак, під щелепою, так трошки розносимо і на шию, щоб не було. Особливо це стосується тих основ, які темніші, чим ваша шкіра. Якщо вони отакі світлі, як оця, то мені достатньо і тут, і трошки на вушка. А от тепер. Так. Вже й поснідала, сходила, покормила своїх всіх тваринок, подивилася деякі відео, подивилась навіть свої відео, які повиходили на моїх каналах. Це на цьому каналі і на каналі з рецептами. Всі посилання, до речі, на мої канали на Ютубі. Всі три канали, оце оцей, потім посилання на канал з рецептами і на канал з розпакуванням якихось посилок iHerb в основному. Я залишу в інфобоксі.
Тому, хто натрапив на це відео, але не підписаний на мої ті канали, будь ласочка, дуже буду вдячна, якщо ви там перейдете і подивитесь, а якщо підпишетесь, моїй вдячності не буде межі. І я маленький чарівник, <laughs> і я ворожу вам щастя, здоров'я і успіх. От. Головне в це вірити. Так, про що там розповідала? Розповідала я про те, що я вирішила, що зараз я нафарбуюсь, а потім, ну, якось так, вже наче краще в мене виходить. Я вже такий, я ж кажу, я не такий дуже той візажист, але вже щось таке в мене виходить таке. Думаю, нафарбуюся і зніму порожні баночки. Наскільки мене хватить. Тому що мене не вистачає витримки на ті порожні баночки. Я дуже збираюся з силами, з емоціями. А ще навіть тому, що я вирішила і той канал теж вести українською мовою. Це мені дуже складно буде, бо там треба описувати ці товари, ці продукти, і ще й БАДи. Ой, це взагалі для мене дуже складно, бо в мене ще не вистачає оцих, знаєте, оцих слів, які, як це, прилагательные, как по-українськи, прилагательные, щоб була така, знаєте, моя розповідь така була сочна, насичена, щоб вона була красива, щоб була така смачна, знаєте, коли я розповідала оце, мені взагалі писали, ну так ви описуєте ці продукти, що аж слинка тече. У мене начебто мені так уявляється, що в мене не хватить слів українською, у мене такий ще лексикон не дуже насичений. Це в мене бронзер. Під щелепою теж отак проводимо, вже не набираємо, а вже залишками просто.
Так, тепер буду використовувати оці от фокалюр. Я показувала в їх якомусь розпакуванні. Це буде і тіні, і як база така. Ну, їх можна використовувати і як тіні, і замість бази під тіні. Вони такі фіксуючі. Тобто вони застигають і дуже гарно тримаються на них якісь сухі тіні, які у вас осипаються, якщо сиплються, то тоді краще наносити або на такий настійкий консилер, або на отакі рідкі тіні, які теж застигають. Так от. Я люблю, щоб було на все повіку отак. Ну, тут тільки розтушовувати, не міцно, не так, не ярко малювати, а отут нанести, а потім розтягувати отак, і щоб був такий плавний перехід. Так. Такими, знаєте, не розтягую повіку, а такими притаптуючими рухами. До речі, тіні такі непогані, мені вони подобаються, але як вам тоді, коли розпакування їх показувала, в мене такий відтінок, почти такий самий в мене є. Це ось оці. І ще є ще одні. Бачите, вони всі якісь схожі, тільки оце самий світлий, це середній, це потемніше. Буду використовувати каял. Так, який? Чорний або коричневий? Зроблю коричневий. Так, спочатку слизову і між ресничок проводимо. Трохи виводимо сюди, трошки. І потім замальовую оцей ось куточок. Тут проходжуся буквально прямо між ресничками. Так. Так. Тепер, поки каял не застиг, бо він такий, отакою пласкою кісточкою. Бачите, я його розтушовую.
Сюди отак розтягую. І потім витягую стрілочку отак. Так, бачите. І робимо так само друге око. До речі, каял, що таке каял? Вони м'які, але вони мають таку текстуру, щоб його розподілити, і він не застигає, він не потім такий водостійкий і не розмажується ні от сльоз, ні от води. Мені подобається, так гарно виходить. Так, і можна ще коричневими якимись тінями. Я візьму такі, набираю і потім втрамбовую. Так, пухнастою кісточкою, так. Я все ж таки взяла оці темні ці тіні. А потім наберу отакі. Зроблю тут, де кісточка, з таким плавним переходом на носик. Оці від Physicians Formula. Так, на яблучко, так, якісь такі блискучі захотілося. Клас. Якусь теж таку світлу, таку саму світлу, таку блискучу у куточок. І малюємо брові. Брові, так, брові. Я вам ще буду його показувати в розпакуванні. Це олівець від Eveline. Eveline. Кажуть, наче Евелін правильно казати. Це такий дуже тоненький. Бачите, це самий тоненький, який я колись бачила. І це відтінок Taupe. От він такий сіро-коричневий.
Зараз він дуже гарний. Я вже його тестувала, мені він подобається, він справді малює такі брові. Навіть я не вмію, і то в мене виходить. Мія, мені нема куди тебе брати, ні. То дуже така зараз тонка робота. Спочатку так проходжусь, роблю таку форму знизу. Ще робить мені таку знижку на те, що я ж сліпа, я нічого не бачу. Ні, ну я бачу, але не так, як хотілося би. Не чітко. І тепер прочісую трохи. Мені наче гарно виходить. Може, звичайно, камера вона з'їдає трохи. Зараз розсипчатою пудрою від Innisfree, такою прозорою. Ой, ну праймер сяючий, він навіть скрізь усе. Тепер рум'яна. А рум'яна у мене є отакі. Хот мама, отакі ось, гляньте. Такі, ну вони дуже пігментовані, дуже. Сюди отак на яблучка трохи. І ось сюди отак розтягнемо. Я зараз нанесу Wet n Wild хайлайтер. Він розсипчатий такий, він такий дуже блискучий, але якщо його трохи, він надзвичайний, він сяючий. Ой, гляньте. Але дома для зйомок якраз. Я не знаю, там видно чи ні, як я блистю. Так, як новорічна ялинка. Так, і у нас залишилися вії. О, це ж не рісниці, це ж вії. Міжвійний простір ми прокрашували. О, так. Ну що, ну буду використовувати цю Maybelline, хоч вона мені не подобається, але що робити? Витрачені вже такі немалі кошти, тому...
У мене ще така звичка, коли я беру туш, кісточку витягую, я пальчиком <laughs> закриваю тубу, щоб вона не засихала. Це вже звичка така, ну, з молодості. Дуже гарно треба прокрасити оці війки, щоб вони дають такий, знаєте, ефект такого трохи, ну, витягує трохи око. Оці наружні куточки. От, все. Так, у мене тут якийсь хаос на... Так, ну, ой, мені подобається. Подобається. Так, тепер останній штрих. Залишились же ж губи, губи, губи. Таким світлим карандашом наношу, ну, я це вже показувала, над губою. Трохи таку лінію, вона потім розтушується. Це дає ефект такого трошки підпухшої верхньої губки. Ну, як на мій погляд. Трошки затушую олівцем. Олівець, я там сказала карандашик, олівець. Коли ви олівчиком так затушовуєте губи, то потім, коли ви наносите помаду, і вона у вас там з'їдається, там ви попили щось, чай, каву, от, то вона не так з'їдається сам колір з губ. Ой, закріплюємо. Ой. Ну, все, мені подобається. Як на мене, виглядає дуже гарно. І це я не професіонал взагалі. І я навіть не дивлюся часто ці відео б'юті-блогерів. Ну, я це не дуже люблю, бо це не моя вообще стихія, так? Це косметика, фарбуватися я не дуже люблю. Але як для такого початківця, то непогано.
Так, ну все. Тоді я пішла готуватися знімати відео з порожніми баночками. Дякую вам. Це буде на іншому каналі те відео, тому тут я з вами хочу попрощатися. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся мої звичайні дні, як я люблю казати. От, дякую всім тим, хто пише коментарі, для тих, хто от підписався взагалі моє велике-велике дякую вам. Пока.